Тиха хрущовка на чотири під'їзди в Дніпровському районі Києва настільки спокійна, що й досі не всі знають. Вночі проти неділі їхня старенька сусідка випала з другого поверху.
Не знаю. Випала чи пропала. Поднимается на второй этаж и сразу справа, справа.
Ось це квартира, де сталося лихо. Пізньої ночі бабуся вийшла на балкон і полетіла донизу. Якихось чотири метри висоти для вісімдесятидев'ятирічної жінки стали смертельними.
Конечно, второй этаж, старый человек, он может и умереть.
Перелами кісток тазу, розчавлена грудна клітка та черепно-мізкова травма не дали шансу жінці на життя. Вона померла вже у лікарні.
Жінка отримала тілесні ушкодження внаслідок падіння, була госпіталізована і через деякий час в приміщенні лікарні померла. Це трапилось пізно вночі.
З нею в кімнаті.
Хто був в квартирі, зараз також правоохоронці встановлюють. Зі слів свідків це повідомлення було зареєстровано, тобто людина, скоріш за все, перехожа, стала свідком цього падіння, повідомила правоохоронців.
Випала чи викинули? В поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Але самі правоохоронці переконані, жінка вкоротила собі віку.
За попередньою інформацією, це самогубство, тобто людина сама вкоротила собі віку, вистрибнувши з балкону. Працівники поліції встановлюють всі обставини цього нещасного випадку, вони опитують свідків, встановлюють очевидців цієї події. Слідство наразі триває.
Чи була передсмертна записка, де родичі загиблої, та чи був хтось у квартирі в момент падіння, поки інформації не розголошують. Водночас сусіди загиблої не вірять у суїцид.
Она никогда этого не сделает. Что она дурная. Зачем ей прыгать с окна? Вообще это уже дикость.
У поліції ж кажуть, загибла бабуся мала психічні розлади і дійсно була на обліку в спеціалізованій лікарні. І це не єдиний випадок суїциду серед київських пенсіонерів. Вихідними копи врятували жінку на вулиці Драгоманова. Вона хотіла стрибнути з парапету між дванадцятим та тринадцятим поверхами. Поліцейські непомітно потрапили до квартири і схопили жінку точнісінько в момент падіння. Самогубця також виявилася пацієнткою психоневрологічної лікарні.